Стоїть кормозбиральний ягуар, біля нього стоїть стенд CLAAS. А, і, здавалось би, ну, стенд як стенд, але а, в чому штука? А, CLAAS розробив в своєму додатку, який доступний всім, хто купив кормозбиральний комбайн. От, і цей додаток а, може по фотографіям, тобто вам видають таку синю табличку, да, і він по, кидаєш сюди силос, робиш там п'ять-десять фотографій, і цей штучний інтелект по фотографіях визначає якість силосу, да, в балах. Він може бути шістдесят вісім, значить комбайн настроєний неправильно, якщо сімдесят і більше, то комбайн настроєний правильно, все ок. От, а, раніше для цього, щоб визначити якість силосу, треба була лабораторія і мінімум три доби. Зараз за допомогою штучного інтелекту, який зробив CLAAS, це можна зробити там буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Ось як на відео, фермер набрав силос в стаканчик, розправив його на табличку, достав телефон, да, ось така табличка синя, достав телефон, от, і просто фоткаєш, скануєш, і він показує якість силосу не за три доби, а ну, відразу за там, десять хвилин. Це дуже круто. Це інновації.